Зимуючі птахи України. Вітаю! Сьогодні я розповім вам про зимуючих птахів України. Хто ж такі зимуючі птахи? Птахи, які залишаються зимувати і нікуди не відлітають, бо можуть знайти собі поживу, називаються зимуючими або осілими. Снігурі. Снігур – окраса зимового саду та лісу. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Снігур – зимуючий птах нашого краю. Прилітає в жовтні, листопаді в наші сади, парки та ліси. Особливо їх багато в урожайні на ягоди і насіння роки. Синиця. На моє віконечко прилетить, мов сонечко, мила пташка жовтогруда. Запищить і день розбудить, як горобчик невеличка. Хто це, діточки? Синичка. На голові чорна шапочка, білі щоки облямовані чорним, низ жовтий. Зустрічається в садах, парках, лісах, гніздиться в дуплах, шпаківнях, щілинах будівель. За спостереженнями, синички починають співати в середині лютого. Дятел. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю. Я не цвяхи забиваю, шкідників я дістаю. Дятел. У птахів переважають білі і чорні кольори. У самців на потилиці поперечна червона смуга, підхвостя червоне. Тримається лісів, садів, лісосмуг, парків. Живиться переважно комахами, насінням. Горобець. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Горобець. Осілий птах нашого краю. Тримається населених пунктів. Гніздиться в щілинах будівель, під дахами, в шпаківнях, на деревах. Гнізда кулясті, з боковим входом. Гніздо соломинок, травинок, всередині багато пір'я.
Ворона. Санітари лісу. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар, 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 усе кричить.
Так, це ворона.
Ворони дуже корисні птахи, які винищують багато шкідливих комах і гризунів, а також виконують у природі санітарні функції, заслуговують на повну і ретельну охорону.
Про зимуючих птахів, друже, пам'ятай, годувати взимку їх не забувай. Небагато треба їм, жменька лиш зерна, лиш одна і не страшна буде їм зима. Скільки гине взимку їх, аж болить душа, але в серці є для них крапелька тепла. В теплий край вони могли в вирій полетіть, та лишилися з людьми, холоди терпіть. Ви привчіть в морози їх до свого вікна, щоб весни вам принесла пісня їх дзвінка.
Ось в таких чудових годівничках можна підгодовувати пташок.
Чим можна підгодовувати пташок?
Пташок можна підгодовувати насінням соняшника, гарбуза, кавуна, коноплі, дині, проса. Також можна зібрати насіння бур'янів, кінського щавелю, мишиного горошку, лободи, головки реп'яшків лопуха. Пташок можна також кормити крихтами білого хліба. Крихти чорного хліба для пташок шкідливі. Залюбки пташки їдять сир, вершковий маргарин, синиці і дятли полюбляють клювати несолоне сало та м'ясо. Бережіть пташок, підгодовуйте їх взимку.